Косарка роторна Wirax. В чистому оригіналі. Привозимо самі з Польщі. Без посторонніх ліц, так сказати. Повністю в оригіналі. Отак вона приходить з завода, так само і віддається. Це вона в перевозочному положенні. Там якісь наклеїчки. Це все є. Це сто шістдесят п'ята косілка. Так само буває метр тридцять п'ята, вісімдесят метрове плече, метр двадцять п'ята і метр вісімдесят п'ята. Ось такі вони йдуть. З виду. На три ножа, по-моєму, шістдесят п'ята йде. Там внутрі навіска отака йде, таке дишло. Так, зараз з другої сторони зайдемо. Тут в чехлові всі ремні, ножі, ось табличка її. Чехли, ножі, отут все в ній лежить, всі комплектуючі. Якщо цікавить, в оголоші... в... під відео є сайт, на сайті номер телефону, дзвоніть, питайте, все покажемо, розкажемо.